П'ятий урок онлайн-перекладачі. Практична робота номер один. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисніть на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Пригадайте, що означає персональне освітнє середовище для вас особисто. Що таке хмарні технології та які переваги їхнього застосування? Які хмарні технології ви використовуєте у своєму електронному освітньому середовищі? Наведіть декілька прикладів. Які типи документів можна завантажувати на Google Диск, а які створювати? Що таке синхронізація даних і для яких цілей вона застосовується? Переклад текстів іншою мовою вручну є кропіткою справою, під час якої користувачу доводиться самостійно опрацьовувати кожне слово і речення тексту. Для автоматизації такої роботи використовуються програми-перекладачі. Програма-перекладач – це програма для автоматичного перекладу тексту з однієї мови іншою. Робота програм-перекладачів базується на використанні електронних словників. Крім того, у них реалізовано алгоритми для узгодження слів у отриманому тексті відповідно до правил мови, якою здійснюється переклад. Якість перекладу тексту такими програмами залежить від складності та правильності побудови речення у початковому тексті, особливостей використання слів, обсягу словникового запасу програми тощо. Іноді в перекладеному тексті можуть бути помилки під час перекладу багатозначних слів, неправильно узгоджені слова у складних реченнях, і тому користувачу потрібно потім самостійно вичитати перекладений текст та усунути недоліки вручну. Значною популярністю в наш час користуються онлайн-перекладачі, які надають можливості користувачу не тільки перекладати тексти безпосередньо в інтернеті, а й читати новини та іншомовні веб-ресурси, читати повідомлення в соціальних мережах, навчитися на міжнародних відкритих дистанційних курсах тощо. Зараз на екрані ви можете побачити посилання та назви онлайн-перекладачів, які я рекомендую для застосування та використання під час навчання або під час перекладу будь-якого тексту. Розглянемо використання онлайн-перекладача саме Google-перекладач. Використовуючи цей сервіс, можна зробити переклад. Використовуючи цей сервіс, можна зробити переклад друкованого тексту сто трьома мовами в онлайні і майже шістдесятьма мовами в офлайн режимі. Здійснити переклад рукописного тексту дев'яносто трьома мовами, написів на зображенні з фотокамери мобільного телефона тридцятьма восьмома мовами, голосового тексту з мікрофона тридцятьма двома мовами. Також можна перекладати тексти, які зберігаються в текстових документах, таблицях або презентаціях. Працюємо з комп'ютером.
Для перекладу тексту на комп'ютері слід відкрити браузер, бажано Google Chrome та веб-сторінку google крапка com. Тобто ми можемо одразу сюди от зверху вгорі натиснути на додатки Google, у нас відкриються всі додатки від Google, листаємо донизу та шукаємо тут саме перекладач. Це те, що нам потрібно. Натискаємо сюди, і в нас відкривається повністю наш онлайн-перекладач від Google. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо обрати саме, що буде перекладатися, тобто зараз у нас обраний текст. Далі нам потрібно обрати, якою мовою, та обрати, на яку саме мову ми будемо перекладати наш текст. Після того, як ввести текст з клавіатури або вставити текстовий фрагмент з буфера обміну, у нас знизу з'явиться позначка про те, що можна буде увімкнути голосовий ввід. Наприклад, ми можемо прописати от «Привіт», а можемо зробити це за допомогою голосового вводу, тобто за допомогою нашого мікрофончика. Також ми можемо одразу, після того, як ми переводимо наш текст, навести на наше слово переведене, натиснути на нього, і буде підсказка, як саме це слово може перекладатися в іншому варіанті. Тобто може перекладатися слово «привіт» як hello або ж просто hi. У цьому контекстному меню ми також можемо обрати саме потрібне слово для нас, наприклад, не hello, а hi. І все, і у нас воно зміниться саме на те, яке ми запропонували, точніше на те, яке нам потрібне. Також у нас є додаткові позначки. Ми можемо прослухати це повідомлення на нашому комп'ютері, тобто за допомогою колонок нам наш перекладач озвучить наш перекладений текст. І також, звичайно, ми можемо скопіювати перекладений текст дуже швидко, щоб не виділяти його ось так, от, якщо у нас тут дуже багато тексту, а просто натиснувши на ось цю от кнопку, ми можемо просто копіювати наш текст до буферу обміну і потім за допомогою цього, наприклад, тут я зараз копіюю, бачимо позначка «переклад скопійовано», і отут от вставляємо. Тобто одразу у нас все є. Також хочу додати, що у такий спосіб можна перекладати текст обсягом до п'яти тисяч символів. Кількість уведених символів відображається на індикаторі під текстовим полем з оригінальним текстом. Тобто от у нас є кількість символів, яка у нас зараз введена в наше текстове поле. Текстові фрагменти більшого розміру слід перекладати частинами. Також, використовуючи Google-перекладач, можна передавати документи повністю, завантажувати файли з комп'ютера. Сервіс надає можливість перекладати документи розміром не більше одного мегабайта у форматах doc, docx, P D F, P D F, P P T, P P T X, P S, R T F, X L S, X L S X і T X T. А для того, щоб це зробити, нам потрібно ось тут от вгорі обрати саме не текст, а документ. Натискаємо на нього, у нас з'являється нове поле, куди нам потрібно буде саме завантажити наш документ. Можемо або перетягнути його сюди, або натиснути «Переглянути файл». У нас відкривається провідник, ми оберемо, наприклад, робочий стіл або або місце, де у вас знаходиться цей файлик. І, наприклад, тут я хочу зробити переклад ось цього те-, ось цієї презентації. Бачимо, що у нас є презентація чотири мегабайти. Обираємо одразу, з якої на яку мову, українська на, наприклад, англійську, і натискаємо «Перекласти». Після цього у нас відбувається процес саме перекладу цього тексту. Ми трішечки чекаємо, поки у нас не з'явиться нова кнопка «Завантажити» або ж уже автоматично не розпочнеться завантаження цього файлу. Як ви бачите, у мене зараз з'явилася саме кнопка «Завантажити переклад», я натискаю, і в мене відбувається саме завантаження нашої презентації. Давайте спробуємо її відкрити, і бачимо, що в нас наша презентація повністю перевелась. Також, звичайно ж, після того, як ми переглянемо перекладений документ, виділіть весь текст і скопіюйте його в новий документ для того, щоб це все зберегти або ж скопіювати. І, звичайно ж таки, потрібно буде внести в нього правки за потребою, якщо там десь якісь слова неправильно перевелись, і зберегти знову-таки цей текст в потрібному для вас місці. Також Google-перекладач за замовчуванням вбудований у браузер Google Chrome для автоматичного перекладу веб-сторінок, мова яких відрізняється від мови браузеру. Це надає можливість користувачу читати різні матеріали на іншомовних сайтах. Якщо таке налаштування у вашому браузері відсутнє, слід виконати такі дії. Запустити Google Chrome на комп'ютері, в мене він вже запущений, і натиснути на ось ці три кнопки, точніше на ось ці три крапочки, які у нас є вгорі, тобто відкрити налаштування. Після того, як ми на них натискаємо, нам потрібно буде обрати саме варіант налаштування. Обираємо, у нас відкривається більше можливостей. Тут нам потрібно з вами обрати саме ось що. Нам потрібно обрати з вами тут мови. Після того, як ми обираємо, ми дивимося, що тут у нас є. У нас, звичайно ж таки, є налаштування мови нашого сайту. І якщо ми пролистаємо донизу, то ми можемо побачити от що. Google-перекладач, використовувати Google-перекладач. Тобто, у нас, якщо тут позначка поставлена правильно, тобто вона ввімкнена, то всі сайти, які будуть іншою мовою, будуть перекладатися саме на українську мову. Якщо вам потрібно змінити, щоб перекладалося не на українську мову, то ми натискаємо от сюди от та обираємо інші мови, які саме нам потрібні. Або ж можемо додати ще одну додаткову мову, за допомогою якої ми можемо перекладати той або інший сайт. Таке налаштування робиться один раз, за бажанням переклад веб-сторінок можна відмінити, і в подальшому під час відкриття іншомовної сторінки воно буде автоматично перекладати Google-перекладачем, зазначеною в налаштуваннях мовою. Мобільну версію Google-перекладача можна встановити на смартфоні чи планшетному комп'ютері. Це дасть змогу, крім зазначених вище дій, розпізнавати та перекладати на мобільному пристрої текстові написи на зображенні з фотокамер або раніше створених фотографій, рукописний текст, який написаний пальцем або стілусом на екрані, тексти, уведені на віртуальній клавіатурі в повідомлення тощо. Працюємо самостійно.
Домашня робота. Опрацювати вивчений матеріал, порівняти роботу інших онлайн-перекладачів з перекладачем від компанії Google. Створіть електронний документ на власному Google диску, в якому буде текст англійською, та перекласти цей же текст на українську. Після надайте право перегляду його вчителю або відправте посилання на цей документ вчителю на електронну пошту. Повторюємо вивчений матеріал. Дайте відповіді на такі запитання в коментарях. Що таке програма-перекладач, які її призначення? Для чого можна використовувати хмарний сервіс Google Перекладач, який алгоритм перекладу тексту, введеного голосом з мікрофону, використовується Google Перекладачем, яким чином Google Перекладач можна використовувати для перекладу веб-сторінок, яким чином можна використовувати Google Перекладач на екскурсії в іншій країні.